Друзі, продовжуємо. Розповідаємо про діяльність Федерації шахів України, про діяльність голови кваліфікаційної комісії Ф Ш У Приходько, який був заблокований однією з найпопулярніших шахових платформ Ческом за читерство, як він прибирає з рейтинг-листу принаймні Херсонщині читерів, як він прибирає зрадників України. І так, ми зупинилися на Новожилові. Передивіться передостаннє відео, де я розповідав про Новожилова. Передивіться відео з фактами, підтвердженнями. Це, те, це ж є все на моєму каналі, кому це цікаво. Ну, а ми продовжимо. І так, Новожилов переїхав до Скадовську, там разом з Жніним Коваленко вони проводять турніри, дітей змушують е, співати гімни Р Ф, діти їдуть, їздять на турніри і так далі, так далі, так далі. Я вже казав, що він раніше був неодноразово заблокований за читерство, навіть під час турнірів. У складі команди Олександра Французова це жах. Але ще жахливіше те, що він так зрадив Україну. Можна було через Херсонщину, як багато нормальних людей, виїхати до Європи, але він вибрав такий шлях. Це ганьба назавжди. Їдемо далі, їдемо далі, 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 далі. Можливо, про багатьох я не знаю, тому я кажу тільки ті факти, які знаю, тільки працюємо з фактами. Так. І ще я зроблю, мабуть, огляд просто херсонських шахістів, такий я раніше робив. Зробимо якийсь огляд так коротенько. Так, так, так. Не бачу тут нікого. Можу, можу когось забути. Спишемо на мій вік все ж таки. Так, Семенуха Нікіта, звісно, це не зрадник ніякий, але він неодноразово був, на жаль, заблокований за читерство. Мені здавалося завжди, що це е, непоганий, принаймні по херсонським міркам, прогресував юнак цей. Але, ну, один раз ще можна було сказати, ну, якась випадковість, хоча там тоді міжнародний майстер Молчанов навів такі докази стовідсоткові. Ну і потім його знов заблокували. Ці відео є на каналі, можете передивитися зі скринами бану, тому про що вже казати, читерство – це найбільший шаховий, шаховий, шаховий злочин. Так, що тут? Не знаю я про Сіпко, про цих не знаю. Так.
На жаль, Соценко Станіслав, ну тут ви самі вирішуєте, нормально це чи ні. Але, на жаль, Соценко Станіслав грав у турнірах і навіть успішно грав, навіть обіграв і Жніна, майстра спорту, керівника Федерації шахів України і Федерації шахів Херсонської області, і окупованої Херсонської області, і е, голова Херсонської Д С Ш при окупаційній владі. І ось вони проводили турніри у, парк, е, у парку, так, і на підтримку Р Ф це були турніри, організовував їх некто Петухов Леонід. Він до сих пір е, ходить по Херсону, його начебто там затримували, але я не знаю, чому він не у в'язниці. Він співпрацював з Сосальдо. Усі турніри були на підтримку з прапорами Р Ф і розповідалися про який вкусний пломбір і так далі, так далі, так далі. На жаль, Соценко Станіслав грав у одному з таких турнірів, як мінімум, це задокументовано на відео, і зайняв, навіть поділив перше місце. Я вважаю, що, можливо, це не є таким серйозним злочином для правоохоронних органів, звісно, але виключити з рейтинг-листа за це, за зраду, звісно, потрібно. Їдемо далі. Е, їдемо далі. Далі, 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 далі. Ну, я вже казав, на жаль, тренери Херсонської Д С Ш, усі, хто не виїхали, тобто і Хорошавіна, і Новіков, і інші, хто залишилися у Херсоні, вони працювали під час повномасштабного вторгнення, під час окупації, хоча могли просто, як той же Французов, у цьому сенсі просто отримувати зарплату або вести заняття онлайн. Не обов'язково було ходити, але, мабуть, величезне прагнення заробити побільше грошей змушувало їх працювати під орками. Ну, самі розумієте, розумієте, як можна ставитися до тих, хто був під орками. Так. Е- Добре, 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 добре. Філіповець, він був завсігдатаєм турнірів на підтримку Р Ф. Якщо Соценко, здається, був один раз, ну, можливо, два, один точно, то Філіповець усюди ходив, усюди підтримав, ну, зрадив Микола Україну. Зрадив через гроші, через це все, зрадив Україну. Що можна сказати про таку людину? А що кажуть про зрадників? Ганьба, та й усе. Ну, як мінімум, виключити його з рейтинг-листу, листа за зраду.
Якби Приходько був порядною людиною, хоч трішечки, порядним, хоч заблокованим за читерство, але порядним у сенсі ставлення до нашої держави, він би виключив її. Добре. Французов Олександр. Як я казав у попередніх відео, звісно, сам Олександр начебто ні до чого не причетний. Я казав, що я мав деяке, деякий вплив, коли Сашко був ще розрядником, допомагав йому, е- зробив свій внесок у його ріст як шахіста. Мені було дуже приємно, коли я дізнався, що під час вторгнення він виїхав і виїхав до Львова. Але, друзі, я казав про його команду, там, на жаль, грала більшість шахістів, читерів та орків. Петрова Ірина, про неї було багато відео, є листування, як вона з орками листується, пише, що тут бандерівці, як це так, як це можна було допустити, яка переправляла гроші з Р Ф до тренерів а-ля Лой у туди України, е, Літва, Латвія, Естонія. Сам Лой, який співпрацював, тренував орків під час війни у команді, Семенуха заблокований за читерство, Новожилов, який е, ну, зрадив Україну, пішов, перейшов на той бік. Е, Коваленко, який вивозив українських дітей до Р Ф, ми не знаємо, чи поверталися ці, ці діти чи ні, але вивозив як мінімум. Тобто Богданов Ігнат, який заблокований був за читерство сайтом Ческом, Богданов Єгор, про нього теж ми розповідали. Друзі, дуже багато, але, але, але. Я вже казав, і Петрова ця Ірина, тобто не один хтось, знаєте, проліз і ось так вийшло. А їх було дуже багато. Читерів, покидьків, зрадників. Тому, знаєте, воно так неможливо, що ти спілкуєшся з ними і все в тебе добре, а ти сам при цьому залишаєшся порядною людиною. Мені здається, порядна людина не буде з покидьками співпрацювати. Так, ну, здається, все. Здається, все. А, ну, Штокало, давайте вже закінчимо на букву Ш. Штокало Даніло, він у інтернеті там у одному турнірі громив і Кузубова, і кого тільки не громив. І були великі питання, що це за гравець, як він так може грати. Ну, я сказав, що він грає на рівні такого середнього першого розряду, і коли в моєї дитини був перший розряд, моя дитина більше партій в нього виграла і так, мініатюрами. Тобто Штокало теж вигравав щось, але там у затяжній, ну, моїм дитину, мої, моєму сину тоді було там сім років десь, і той просто пересиджував його інколи. А так Мишко його лупцював, просто лупцював. Але у інтернеті і наживо Штокало, і наживо в одному турнірі грав за допомогою Прохи в інтернеті, він досі не заблокований. Ось така праця Приходька, голови кваліфкомісії. І, на жаль, пішов з життя, мені здається, ще до війни чи під час війни, Якуба Володимир, дуже гарний був, гарна була людина, але він досі у рейтинг-листі. Чия це провина? Як я вже казав, і голови кваліфкомісії, і керівників Херсонської федерації, яка слідкує за цим рейтинг-листом. Тобто Хорошавіна Оксана Володимирівна, ну, повинна була добиватися не тільки того, щоб гроші отримувати і під час окупації не знати, з кого брати із України і, і працювати там і так далі. Але вона повинна слідкувати за рейтинг-листом і тих людей, які вже залишили цей світ, їх потрібно, звісно, звісно, з рейтинг-листа прибирати. Друзі, ще буде відео. Так, ну робіть висновки. Ті, хто працюють, спілкуються з покидьками, з читерами, зі зрадниками, друзі, ви стаєте саме такими ж. Вони вас укусять.